Друзі, всім привіт! Осіння ловля щуки продовжується, і сьогодні я знову приїхав на річку Горинь. Сьогодні вже буде нова ділянка. Тут річка вже не така глибока, дуже багато трапляється трави на дні, тому комплект в мене сьогодні буде такий жорсткіший, ну, щоб можна було її продирати. По приманках в мене будуть тільки воблера. Не знаю, особисто мені щось подобається її більше в цю пору ловити на воблери. Тому сьогодні в мене буде ось така тактика. Ну, минулого разу всі покльовки були в таких місцях, де завалені дерева, коряги на дні. О, бачите, де вона стоїть? Так, треба, мабуть, стати на якір, спробувати її зловити.
Хочу взагалі нічого, ні одного удара. Я вже і рибку кидав, які хочеш.
Вода піднялась, вона як вода піднімається, то туди гірше клює.
Та навіть оку і на вертушку не хочу.
О, є. О, непогано. Нічого собі. Непогана щука. Блін, за краєчок сидить. Блін. Я думав, що маленька. Якось так не дуже вона сопротивлялась. Така десь. Блін, я ваги не брав. Ні, ну тут три, а то навіть більше. Блін, а я ваги забувся вдома. Бачите, де вона стоїть? Тут, виходить, таке старе русло, і вона біля нього стоїть. Ось така щупачка. Ні, тут більше трьох кілограм. Є, друзі, перша щучка, причому ось така непогана. Ну, вже, мабуть, більше кілометра сьогодні проплив, і ось нарешті перша покльовка. Зараз я ще тут трошки покидаю. Місце таке вроді непогане, кусочок старого русла. І ось бачите, клюнула біля нього ось така щупачка. Ну, засіла нормально. Двома гачками. Хоча вона може спочатку на одному висіла, потім другий заліз. Бо якось мені спочатку вважалося, що вона за краєчок висіла.
О, відцепив. До речі, клюнула вона на ось такий воблер. Це Рудра сто тридцять. Ну, їх сто десятих і не буває. На чотирнадцятий колір. Маттайгер. Зараз тут покидаємо трошки і попливемо далі. Там далі теж непогані місця. Але бачите, стояла вона біля цієї травички. О, є ще одна. Так, і знову непогана. Нічого собі. Так, я на свічу. Є, друзі, ще одна щучка на той самий воблер. Ну, ця трошки поменше. Да, ця менша. Так, де ти там? Ну, але все рівно непогано. Теж така десь півторашка. Може навіть більше. Бачите, друзі, її просто потрібно знайти. Так, плаваєш, плаваєш. А потім десь за півгодини, може навіть менше, дві он залікових щуки. Так, треба стати на якір. Краще ножницями, бо можна поранити пальці. Так. Стій, стій, стій. Да. Це рибалка. Два заліка за півгодини.
Так, ну, воблера вже точно міняти не буду. Раз на нього клює, то буду ловити на нього. Інтересно, чи може в неї якийсь вихід? Але мені більш здається, що їй просто потрібно зайти. Все-таки ця річка, вона на місці не стоїть, постійно переміщається. Так, дерево. Отак знайшов і ловиш. Ну, сьогодні буде багато переміщень. Є такі місця, які варті уваги. Так би мовити, потрібно обловити їх на якорі. Ну, є такі, що можна одразу пропливати. Щука тут є, і велика, і маленька. Ну і якось м'ягенько вони так сьогодні підсідають. Покльовки навіть не відчутно. О! Є! Так, ну це вже маленька. Ну, але клюнула. Так. Засікнулась з краєчку, але... О, зійшла. Ну і добре, що не треба відцепляти. Теж таке місце непогане. Зліва міляк, а з правої сторони русло проходить.
Ну, перша щучка маленька за сьогодні. Так, все, хорош на сьогодні. Не хоче більше щука клювати. Я вже он пробую різні воблера чіпляти, але результату нуль. Та й взагалі якась сьогодні така получилася дивна риболовля. Можна сказати, три покльовки за годину часу. Та навіть і менше, ніж годину. І все. Потім скільки пропливав і нуль. Ну, але дві щучки впіймав все-таки гарних. Ось ця така взагалі непогана. Та й ця така нормальна. Ну, якось так.